Да, яке питання? По собакам?
Да, Мельник Ігор Анатолійович, дільничний інспектор, младший лейтенант міліції Київського відділу.
Угу. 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 Це отут.
Що тут?
Ну, цей знаходиться цей.
Опорний?
Да.
Ну, тут опорний знаходиться. По поводу заявлення стосовно вас, да.
Угу. А вона так і написала заяву.
Тобто тут, дивіться, писали заявлення 9 числа, коли була надана йому медична допомога.
А коли вона писала його? Бо. Ага.
І заявлення від жителів села Бобриця повністю колективне, яке надіслав сільський голова, тобто король.
Ага. Угу. Угу.
Отакі от. І по цьому рішенню, тобто я вам повісточку зараз випишу, на 10 години в опорний пункт міліції, який знаходиться в селі Білогородка, вулиця Леніна, 33.
Угу. Угу.
Тому що заявлення є, ви должны.
Така цей. Просто моя мати її завозила, вона сказала, що 2000 гривень їй заплатить. Вона заплатила їй 2000 гривень, сказала, що претензій не буде.
Ну, щось вона цього не сказала.
Сусідка.
Я вам
Ну, це було не 9, вона прийшла до мене аж 13-го.
Угу.
Тобто я дізнався від неї через 3 дні. Вона сюди прийшла.
Позвоніть, уточніть ці моменти, ну, ви можете зателефонувати і дзвонити, уточніть ці моменти, і чи є ще до вас претензії, тому що